Тож рішення за вами, робіть свій вибір, а як стати студентом та які правила прийому до нашого навчального закладу у 2012 році вам розповість відповідальний секретар відбіркової комісії Фисак Олена Миколаївна.
Доброго дня, шановні. Я думаю, все зрозуміло, ми найкращі. А тепер послухаємо, як до нас потрапити. Хочу наголосити ще раз на спеціальностях, куди і на базі яких документів ви можете до нас потрапити. На базі 9 класів ви маєте змогу поступати на спеціальності фінанси і кредит, бухгалтерський облік, товарознавство та комерційна діяльність, комерційна діяльність, діловодство, виробництво харчової продукції. На базі 11 класів на денну форму навчання ви маєте змогу поступати навчатися за спеціальностями фінанси і кредит, бухгалтерський облік. На заочну форму навчання на базі 11 класів ви маєте змогу поступати за спеціальностями фінанси і кредит, бухгалтерський облік, товарознавство і комерційна діяльність, діловодство, виробництво харчової продукції. Навчання здійснюється за рахунок бюджетних коштів, це безкоштовне навчання з можливістю отримувати стипендію і за рахунок фізичних або юридичних осіб. Бюджетних місць, як правило, достатньо, але і конкурс, як правило, теж дуже високий. Прийом документів розпочинається з 1 липня по 20 Для тих абітурієнтів, які повинні здавати вступні іспити на базі навчального закладу. Це стосується бази 9 класів, які приходять з свідоцтвами, і база 11 класів, ті, що закінчили школу до 2007 року. Вони складають вступні іспити. Для бази 11 класів на денну форму навчання прийом документів здійснюється з 1 липня по 30 липня. Це ті, які мають результати зовнішнього незалежного оцінювання. Для заочної форми навчання прийом документів за результатами ЗНО продовжено з 1 липня по 8 серпня. Вступні іспити навчальний заклад буде проводити з 21 липня по 30 липня. 1 серпня буде оголошено перший список рекомендованих до зарахування. Списків на зарахування буде 4. 1 серпня, 5, 8 і 10 остаточні списки для зарахування. Це при умовах, якщо абітурієнт подав повний пакет документів. Про пакет документів, який необхідно подавати. Обов'язково документ, що дає документ про закінчення школи, тобто або свідоцтво бази 9 класів, або атестат про закінчення бази 11 класів, паспорт або свідоцтво про народження, медична довідка за формою 063О та 068О. Раніше це було У облік, але справка одна і та ж сама, тобто довідка і прививки обов'язково до неї. Обов'язково документ, який дає право вам вступати на пільгових умовах. Обов'язково. Фотокарток 6 штук 3 на 4 кольорові, папка шкорошивач картонна, не пластикові, а картонні саме, 2 конверти. Зверніть увагу на те, що якщо ви подаєте до нас не оригінали, а подаєте копії документів, при вас обов'язково повинні бути ваші оригінали. Копії приймаються і завіряються тільки на основі оригіналів документів. Всі знаєте, що ми другий рік працюємо в системі ЄДБО, Єдиної державної електронної бази. Тому всі документи реєструються одночасно в базі з одноразовим поданням паперових документів. Вводяться всі документи. Якщо якогось документу не буде, ви просто не будете зареєстровані до даної бази і не отримаєте допуск до вступних іспитів або до конкурсу.
Для зарахування, яке здійснюється за рахунок коштів фізичних осіб, продовжено конкурс до 25 серпня. До 25 серпня, але 24-го – це останній термін, коли треба прийти і скласти договір на платне навчання. Екзамени, які проводяться в навчальному закладі для бази 9 класів з предметів українська мова і математика, без літератури українська мова. Для бази 11 класів українська мова і література і математика, які що вступають за результатами сертифікатів. Вони подають сертифікати з української мови літератури обов'язково, математика або історія України на вибір. Для виробництва харчової продукції математика або хімія на вибір. Результат зовнішнього незалежного оцінювання повинен складати не нижче 124 балів з кожного предмету. Для тих, що встають вступні іспити, не нижче 4 балів за 12-бальною системою. Зарахування проводиться таким чином. Сумуються результати вступних іспитів і до них додається для бази 9 класів середній бал документа про освіту, тобто свідоцтва, для бази 11 класів середній бал документа про освіту, тобто атестату. Пільгова категорія. Зверніть увагу на те, що для кожної спеціальності надається 20% для пільгової категорії вступників. У вас іде свій конкурс. Якщо ви не потрапляєте в ці 20%, ви маєте змогу приймати участь у загальному конкурсі на загальних підставах. При цьому мінімальна кількість балів повинна бути не нижчою за встановлену. Для того, щоб мати змогу претендувати на участь у конкурсі за пільговими підставами, вам необхідно мати оригінал документів. Копія не приймається. Якщо ви подаєте копію документу, який надає вам пільгу, приймальна комісія не розглядає вас як пільгову категорію. Ви маєте право використовувати свій оригінал документа і вступати на пільгових підставах лише в один навчальний заклад. Лише в один. Позачергове зарахування. Які категорії вступників? Інваліди першої, другої групи та інваліди дитинства, діти-сироти та ті, що знаходяться під опікою, постраждалі від Чорнобильської катастрофи, І останнє — діти шахтарів. Декілька років, вже 4 роки ми маємо таку пільгову категорію. Для цього дитина повинна принести довідку батьків з місця роботи, що вони мають загальний стаж, один з батьків, не менше 15 років на шахтарських підприємствах. Якщо це дитина-сирота, паспорт дитини-сироти. Якщо дитина під опікою, рішення виконкому в оригіналі. Якщо дитина інвалід, повинна мати свідоцтво в оригіналі про те, що він має даний статус. Для тих, хто не мав змогу отримати можливість навчатися за бюджетом, автоматично беруть участь у конкурсі за рахунок фізичних або юридичних осіб. Вся інформація, яка буде оприлюднюватися на стендах приймальної комісії, автоматично буде оприлюднюватися і на сайті коледжа. Ви сьогодні мали змогу записати адрес сайту, і на сайті Вступ.Інфо. Найдіть навчальний заклад і ви побачите себе в списках. Для того, щоб потрапити з високим позитивним балом на навчання за рахунок бюджету, для цього необхідно в п'ятиденний термін після першого списку принести всі оригінали документів, всі, навіть медичної довідки. Якщо цього не буде, ви автоматично випадаєте зі списку. На ваше місце стає інша особа. Навіть якщо ви до 5 числа оригінали не принесли, а принесли вже 8-го, ви не маєте змогу піднятися вище. На ваше місце стають інші абітурієнти, у якій на даний момент була сформована повністю папка з оригіналами. Такі умови прийому. І ще хочу наголосити, декілька років ви неуважно читаєте правила прийому, до речі, вони оприлюднені на нашому сайті, ви можете детально ознайомитись, як працює приймальна комісія, <coughs> якщо забудете, які здавати документи і так далі. Я принесла правила, щоб вам зачитати, тому що декілька років йде тенденція, що є такі проблеми. Пункт 17.4. Подання вступником недостовірних персональних даних, недостовірних відомостей про наявність права на зарахування поза конкурсом, права на першочергове зарахування, право на зарахування за співбесідою, про здобуття раніше освіту, про проходження зовнішнього незалежного оцінювання є підставою для відрахування студентів. Чому я це кажу? Тому що документи, які ви приносите, вони опрацьовуються протягом року. Довідка з місця роботи батьків, Статус дитини там, інваліда або інваліда першої, другої групи. І поки вони їх перевіряють, ваші документи про освіту, там середні бали, т.д. протягом року, якщо відомості подані вами недостовірні, навчальний заклад змушений буде відрахувати вас, навіть якщо ви півроку вже у нас провчилися. Всю інформацію про вступні іспити буде оприлюднено за 3 дні до початку прийому документів. В приймальній комісії кабінет 113 на першому поверсі. На сайті коледжу буде вивішено розклад вступних екзаменів і проведення консультацій. На консультації з'являтися треба просто необхідно. Для чого? Якщо у вас не буде фотокартки, якщо у вас не буде якогось документа, і ви про це не будете знати, забули, невчасно принесли, ви не попадете на вступний іспит. На консультації ми про це говоримо. Ви повинні знати, коли прийти, ви повинні знати, що з собою взяти, ви повинні знати, коли будуть оголошені оцінки за результатами складання ваших вступних іспитів. Якщо дитина спізнилася на вступний іспит, на жаль, він не може далі приймати участь у конкурсі. Якщо не з'явилася навіть з поважної причини, на жаль, ви не маєте права продовжувати далі боротьбу. Тому будьте уважні, продивіться розклад. Є таке, що зараз надане право подавати декілька навчальних закладів. Якщо у вас співпадають іспити в декількох навчальних закладах, ну, оригінал документа про освіту у нас, ми зробимо перенесення вашого іспиту, перенесемо в другу групу абітурієнта, щоб він мав змогу скласти і у нас, і в іншому навчальному закладі. Сертифікати для бази 11 класів приймаються за 2008, 9, 10, 11, 12 і 13 роки. Тобто за весь період ви можете вибрати найбільший бал, ті, хто не поступив минулого року, позатого року, виберіть найбільший бал, навіть якщо це різні роки. У 2009-му вища українська мова і література, 2012 вища історія України. Два сертифікати, ви маєте змогу брати участь у конкурсі. Якщо будуть запитання, 216 кабінет, другий поверх. По закінченню я вас чекаю, відповім на всі ваші запитання. Дякую.
А зараз слово надається завідуючій загальноосвітнього відділення Глущенко Ользі Леонідівні.
Також завідуюча підготовчими курсами, курсами з підготовки до вступу. Закінчення 9 чи 11 класу дає можливість продовжити навчання у вищому навчальному закладі. Підготовка до вступу у коледж здійснюється на курсах підготовки до вступу у вищі навчальні заклади. Навчання на курсах дає можливість не тільки легко і швидко адаптуватися до навчання у вищому навчальному закладі, а й формує адекватну орієнтацію щодо вибору майбутньої професії. Також ви можете одержувати знання не тільки загального, але й профільного спрямування. Навчання на курсах відбувається щосуботи з 10 години ранку. Працюють висококваліфіковані викладачі. Індивідуальний підхід до кожного. Термін навчання 6 місяців. Предмети, що вивчаються, українська мова та математика, тобто це ті предмети, за якими влітку абітурієнти будуть здавати вступні іспити. Якщо ви бажаєте мати в майбутньому якісну професію, якщо вже сьогодні ви бажаєте одержувати якісні знання, тоді курси з підготовки до вступу у вищі навчальні заклади – це ваш правильний вибір. І пам'ятайте, що курси з підготовки – це не просто якісні знання, це не тільки індивідуальний підхід до кожного, але й максимальне сприяння вступу до коледжу. Детальну інформацію ви зможете одержати після завершення заходу в кабінеті 217 або у завідуючій бібліотекою. Окрім того, ми відповімо на всі ваші запитання і ви зможете сьогодні записатися на курси з підготовки. Для іншогородніх абітурієнтів ми пропонуємо послугу дистанційної освіти на підготовчих курсах. За детальною інформацією ви теж можете звернутися або в кабінет 217, або до завідуючої бібліотекою. Ви також можете телефонувати нам 404 69 73. Ще раз повторюю, 404 69 73. Дякую за увагу.
А зараз, шановні друзі, невеличкий сюрприз. Слово надається автору енциклопедії Криворіжжя Бухтіярову Володимиру Пилиповичу.
Я хочу воспользоваться такой ситуацией. Мне позавчера ко мне приходят три афганца в кабинет, я работаю в Червоном Гірнике. Говорят: «Филиппович, мы тебя поздравляем». Я говорю: «С чем?» Вот он тебе коробочка. Открываю, там знак красивый, афганский. Я говорю: «Что ж не публично вручите, как разведчику?» Поэтому я хочу сегодня при Понимаю, что будущие студенты этого великого учебного заведения, вручить коллективу свою книгу. Первая книга, первый комплект, лично Леониду Григорьевичу Филевичу.
Принимать, принимать.
Да. Причем Филевич написал с автографом. Можно я почитаю? Самому дорогому патриоту криворожского спорта и не только, Леониду Григорьевичу Филевичу от автора. Спасибо за приятные эмоции на ваших турнирах. Пожалуйста, это вам лично.
Спасибо, спасибо.
А это для библиотеки.
Спасибо.
Все, я свою миссию выполнил перед вами. Побежал на футбол.
Спасибо, Михаил. Спасибо, я подойду тоже.
Спасибо. Будьте здоровы.
Спасибо. Настоящий болельщик. Получал приз лучшего болельщика у нас.
Шановні друзі, ми не кажемо вам прощавайте, ми кажемо вам до зустрічі у наступному 2013 навчальному році. Ми на вас завжди чекаємо, і двері нашого коледжу завжди для вас відкриті. До побачення.
Питання есть? Нема питань? Ну все тогда, да. Все. Всем спасибо.
Дякуємо за увагу.
Давно хотел спросить. Или не Ну, я немножко припоминаю, память не ошибается.